Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про фразеологізми з дієсловом мазати, тобто покривати шаром чогось густого або жирного. Порівняйте лишень, як сильно змінюється фраза залежно від того, чим же ми мажемо. Мазати салом п'ятки – це готуватися до втечі або ж втікати звідки-небудь. Іноді відступатися від чогось задуманого, організованого, боятися. Мазати медом по губах – це улесливо говорити кому-небудь щось приємне, переважно з корисливою метою, або ж приємно радувати, втішати чимось. А от мазати пирогом зверху – це розпещувати, балувати кого-небудь. Говоріть українською правильно та, перш ніж мазати, оберіть чим.